Доброго дня! Сьогодні я вам буду показувати, як заробити на кристал, ой, на строїтелях. Для цього вам потрібно буде кристали. Перше, що я вам рекомендую робити, це не знищувати оцих всіх штук. Чим більше їх є на всій базі, тим швидше вони робляться. І якщо ви зруйнуєте якийсь тут сухий ствол або ще якусь штуку, то буде получено кристали, але яка кількість невідомо. Так що треба вгадувати, що руйнувати. Друге, що ви можете зробити, це достиження. Чим понайбільше робити достижень. Я би вам рекомендував робити те, що зараз я роблю. От, 1045 я мав кубочків, треба 1250. Тоді ви получите 450 алмазів. І коли ви зруйнуєте всі оці штуки на своїй базі, але я би вам рекомендував руйнувати їх тоді, коли будете вже мати 1200 кубочків. Поки їх не рухати зовсім, хіба що вони вам заважають село робити, замало місця, щоб робити село. Поки я вам нагадую, робити їх не рекомендую. Так, далі. Ви зруйнуєте оці всі штуки, сухой ствол, ще щось тут, дерева, ялинки, ще якусь штуку, у вас буде десь тоді 100 алмазів. Якщо ви послухаєте мене, навіть або більше, набагато більше. І переходимо до третього, останнього етапу. Це є мішок з алмазів. Він так само появляється, як оці всі штуки. Він дає від 25 алмазів до 50 алмазів на раз, якщо ви його зруйнуєте. Ось такого пух-пух і зруйнував. Ну і тоді у вас буде 500 алмазів, коли ви все то виконаєте. Де тут? Во, того виконаєте, вже буде 450, і зруйнуєте, то буде плюс 100, ще й з мішками алмазів, то буде, давайте, 150, то дорівнює 600 алмазів. Ще у вас залишається 150 алмазів зайвого. І тоді ви купуєте от оцю штучку. Строитель. Входите в магазин.
Ресурси натискаєте і
Хижина строїтеля.
хижина строїтеля. Я знаю, що я не можу прочитати. Одного времени, щоб будуватися, нема, і максимум строїтелів 5. Ну, чим далі ви їх більше будуєте, тим більша ціна. Ну от як отримати третього строїтеля. Підписуйтеся, ставте лайки, і Павло найкращий. Запам'ятайте це на віки. Пім-пум-пам.